Це архіватор стиснення часу.
Програма, яка поверне вас у минуле і покаже теперішнє.
Унікальні архівні матеріали львівського телебачення, події та особистості, які стали нашою історією.
Ця співачка неодноразово брала участь у програмах Львівської студії телебачення.
На рахунку цієї виконавці багато виступів, нагород, а також плідне творче життя.
І сьогодні у цю студію ми запрошуємо неперевершену жінку, співачку, креативну, творчу особистість Марію Кирилюк.
Кирилюк.
Марія, будь ласка, заходьте, ми раді вас бачити і по традиції ми вас хочемо вас обняти.
Добрий день, добрий день. І я вас рада бачити.
Дуже, дуже, надзвичайно.
Дуже рада бачити. І я вас рада бачити.
Прошу сідати. Багато років ви не приходили до нас на львівське телебачення, правда, Марія?
Правда.
Це було давно, і ми маємо просто ну, унікальні, напевно, архівні матеріали, і розпочнемо передачу, власне, з них.
Дуже приємно.
Увага на екран.
Зелену папугу. Сказав, будеш мати веселого друга. Така симпатична, ти глянь, подивись, розумно говорить, вона не журись. Розумно говорить, вона не журись. Будь другом, будь другом, зелена папуга.
Але тут трошки щось інакша студія, трохи змінили студію, та.
Так, так, змінились.
Але лишилося все.
Так, але все одно дещо ще лишилось, якщо придивитись, можна впізнати.
Так, так, так. Ой, я пам'ятаю, ми дуже довго знімали її. Тому що була на шпилючках, а зверху спуститися було трохи тя... важко. І Женя все казав: Марія, обережно, щоб ти не впала.
Не журись, не журись, а сімка не їде, її знов немає, так завжди, як спішно. Не повезло, не повезло, не їдуть, повзуть за трамваєм трамваї.
Дуже цікава пісня, надзвичайно.
Дуже цікава. І ви знаєте, що в мене є кліп другий трошки. Я вагітна на сьомому місяці, в сьомому місяці і танцюю. В нас тут на трамваї їде, значить, на підвальні знімаємо цей кліп, ну не цей, звичайно, другий. І всі думають: Боже, Марія, та чого ти так танцюєш на тих шпильках? Та дитина вилетіла. <laughs> Я кажу, нічого, все буде нормально.
Линь пісня в світ, зринай блакить.
Життя така коротка
А до речі, ця пісня неодноразово звучала в концертах вітань на студії нашій телебачення, мені здається, правда?
Не звучала і
Так, так, часто
Звучала, звучала.
вона, і «Пам'ятай,
замовляли.
Так,
Так.
сину» тоді були так.
так.
пісня в світ зерна й блакить. Життя така коротка мить, у безконечності віків і неповторний світ. Компліменти, компліменти, не потрібні аргументи. Чуєм їх не раз в житті, без любові всі пусті. Компліменти, компліменти, компліменти.
Що змінилося за цей час?
Фактично, щоб щось таке змінилося в житті, нічого. Я як працювала, так і працюю. Можливо, не так багато, як колись, але працюю. У мене є колектив. Ну і життя продовжується, знаєш, Ірина.
Ну, але повернемося у ті часи.
Ну,
Згадайте про цю роботу, як вона відбувалася, ваші, який внутрішній стан на той час, чого ви хотіли?
ви знаєте, хотіла, щоб це було дуже багато записів, щоб було багато концертів, щоб тебе всюди запрошували. Ну так воно фактично і було. І в Києві їздили, і воно, ну, в тодішній час було дуже багато роботи, не зрівняти зараз. Я розумію, що зараз в країні такий час, що, знаєте, треба, ну, самі розумієте. А тоді та по молодості і туди поїхали, і сюди поїхали, там тільки десь хтось свиснув, Леоніду позвонила, треба їхати на концерт. Та нема питання, поїхали. Дитину лишили піз... ще пізніше вже як родила, то я ще після того їздила. А зараз їздимо, але трошки менше.
Марія, а от розкажіть, це ви знайшли свою професію, це навіть не професія, а стиль життя, чи вона якось так вас знайшла сама?
Ви знаєте, мені здається, що вона мене сама знайшла.
Як це сталося?
Тому що в мене в родині всі співали.
Розкажіть.
І співають до сих пір.
Генетично. <laughs> Генетично.
Так, в мене мамі вісімдесят вісім років, то вона ще в мене так співає, як приїжджаю до неї. Частесенько тягне, деколи вона мені каже, ну чому ти фальшивиш? <laughs> Так. От. І ми, е, знаєте, якось так е, з дитинства я почала співати, от так то в школі ще запевник, то діти.
Так, так.
І мені це казала: Марія, ну в тебе такий гарний голос, ну давай щось далі, далі, далі. Думаю, ну що, закінчила музичну школу по бандурі, щось мені та бандура, вона дуже велика, мені було тяжко з нею. Ну, не, не, не йшла вона мені так, як має бути по, по настрою. Думаю, буду співати. Я пішла на курси тоді в цьому, як той клуб називався, торгівлі. Там такий був Нестор Модестович, царство небесне, він викладач консерваторії і займався вокалом. І я з ним займалася, він мені сказав, Марія, приходь до мене, тобі треба поставити, тільки не йди в консерваторію. А я кажу, чому ви ж там викладаєте? Марія, ти не будеш тоді співати, як підеш в консерваторію, тобі поставять от, І все, закінчиться твоя естрадна спів, ну, спів.
Тобто не зможете бути естрадною співачкою?
Естрадною співачкою, так, в тому плані. Навіть оперету співала, Запорожець за Дунаєм мені ставив, каже, Марія, ну все одно трошки щось, щоб розроблявся голос. Я кажу. Ну і отак після того, ви знаєте, пішло, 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 почала працювати в Львівському об'єднанні музичних ансамблів. Тоді, як ви, я не знаю, чи ви пам'ятаєте, Ірина пам'ятає.
Ну, давно.
Ну, це давно. Тоді ж був дуже, дуже потужна така організація, тому що всі колективи, нас було дуже багато колективів. І е, всі працювали в тому об'єднанні музичних ансамблів. Ну і, звичайно, ми там і конкурси. От, власне, звітам мене відправили на конкурс артистів естради в Хмельницький. Це було, от, власне, от я принесла вісімдесят шостий рік.
Угу.
Я поїхала туди і стала лауреатом конкурсу артистів естради. Зі мною там було, я вам чесно, от я зараз так от згадую, там такі потужні були вокалісти зараз. І Повалій, і Шестак, і Дімарін, і Шестакова, е, Цикало.
Угу.
Там такий букет був всіх артистів, от які зараз дійсно всі, от такий був конкурс, що всі раз, і як ті е, голуби вилетіли з клітки і от розбіглися по цілій, по цілій країні. І приїхавши сюди, вже після конкурсу артистів естради, ну, звичайно, вже почалася моя кар'єра, ріст кар'єри, як то кажуть, знаєте. Почали мене запрошувати, писати Ганна Михайлівна, Юрій Варум, царство небесне йому.
От, власне, оці, оці пісні, що ми щойно переглядали, це ж є співпраця, да?
Я з ним. Так, так. Всі так.
Вару, Варума і Анни Канич.
Так, і Ганни Канич, так.
Летять, летять удаль літа, у непроглядну даль, нестримно час так проліта, з ним радість і печаль. Уже крадеться лист рудий, де квітки пишались, коли пробіг той час, куди ми жити лиш збирались.
Він, е, всі піс... він нас працював в колективі ще тоді. А пізніше він каже: Марія, ти знаєш, я все-таки буду писати музику тобі. Ну, давай будемо пробувати писати. І він якось так все, знаєте, то раз, і пішли в нас пісні, ото як ми їхали на конкурс, він мені там аранжування робив. І ми почали писати платівку. Запросили Ганну Михайлівну, яка чудові написала вірші нам всі, чудові. Чоловік мені приніс в роддом, коли я родила свою донечку Аню. Та платівка вийшла, слухайте, там всі лікарі: ой, Марія, та ваша платівка вийшла. Кажу, ну так, і дочка на Анни родилася. Кажу, так, в мене чудова дочка.
Просто моя коліжанка така, яка мені завжди все підказує, мама, то не так робиш, не то одіта, не це, мама, так має бути. Я кажу, ну, то такий мій, знаєте, консультант зараз у всіх питаннях. Вийшла та платівка, писали ми її з Ігорем Білозіром і з Оксаною, до речі.
Тут я читаю, що було записано з групою «Високий замок». Так називалась група, колектив.
Так, це колектив мій, так, так, так.
Так. І записано, я тут порахувала, дев'ять пісень.
Так. В той час то треба було їхати в Москву писати, було дуже тяжко. Я пам'ятаю, Боже, скільки зусиль було, скільки чоловік мій їздив, щоб там домовлятися на то, бо то ж треба було все це зводити.
Тираж три тисячі.
Так, так,
Немало.
І,
Ну і
немало, так.
і ціна три рублі, це, до речі.
коштує, і коштує три карбованці.
Три.
Тоді було три рублі, так, три карбованці.
Та, та, та.
Ніколи Варум покійний мені не казав, що ми будемо писати, яка мелодія. Я кажу, Юра, ну як я прийду писати пісню, як я не знаю. А він каже, так буде саме ліпше. Ми приходимо в студію, він мені так стоїть піаніно, чи там клавіші з собою приносив. Так, слухай, от, от я тобі. Я кажу, ну як, я ж не запам'ятаю, ну як таке може бути? Ти запам'ятаєш. Коли ти вивчиш один раз, другий раз, тебе вже так не вийде, коли перше виконання, от воно, раз і пішло.
Унікально.
І ви знаєте, я першу пісню, так якось вона мені раз пішла, ну може там, ну звичайно, робила пару там дублів, поки вона.
Ну так, так.
І я собі думаю, такий кайф.
А художнім керівником вашого гурту був ваш чоловік Леонід Кирилюк.
Так, так, Леонід Кирилюк, з яким я, боже мій, мати моя рідна, цього року тридцять шість, я вже забула.
Ми про це знаємо. Ну що, давайте його зараз в студію запросимо.
Давайте запросимо. Давайте, давайте, давайте.
Ми дуже раді і вас бачити сьогодні. Стільки років. О, у нас така традиція гарна. О, два рази.
Мусить бути два.
Будемо по два рази.
Мусить бути два рази, так, мусить так бути.
Сідайте, будь ласка.
Дякую, дякую.
Ну і продовжимо нашу розмову про творчість і вашу, і вашої дружини Марії.
До речі, де ви познайомились?
вісімдесят шостий рік Марія згадала конкурс артистів естради. Познайомились ми скорше на десять років.
<laughs>
Так
сімдесят
Нічого собі.
сталося.
шостого.
Так.
<laughs> Нічого собі.
Тобто на слідуючий рік буде на маленький ювілей. Е, ви знаєте, я от зараз зайшов всі, в всі студії, дивлюсь на вас, на свою жінку в моніторі. Е, Моріс Метерлінк колись написав п'єсу «Синя птаха». І він дав визначення щастя. Тут і зараз. І я себе зараз так почуваю, от, вірите, студію цю згадую, Іринку, вас згадую, за ті роки, що ми...
Віримо.
Ось я жива, є тут.
Дай Боже, дай Боже. Маю таку приємність себе відчути знову в цій атмосфері студійній. З Марією ми почали працювати покійного керівника Володимира Барського. Був такий трубач у Львові. З того часу ми попрацювали в декілька колективах, а потім зробили свій колектив, який потім називався «Високий замок». Причому «Високий замок» він називався «На платівку». До нас приїхали спеціалісти з фірми «Мелодія», а ми називалися черговий раз якийсь «Каданс», так.
Каданс колектив був. О, згадала, Каданс.
На конкурсах, на конкурсах ми називалися «Каданс». І хлопці подивилися атмосферу тут, на Високому замку, кажуть: ребята, ви нічого не вигадуєте. Назва «Високий замок» – це Львів, це відчувається, ваше. Ми так і зробили, власне.
Я ще хочу показати вам унікальні кадри.
Угу.
Тут ми знімали паперову ляльку. Паперову ляльку, така пісня, вона тут звучала.
Так.
І знімає на камері, знаєте, хто стоїть?
Оператор
Зі спини.
Оператор Хвойний.
Михайло Хвойницький.
Генеральний директор.
Генеральний зараз директор, так? Ну, це, звичайно, праця Юрія Варума, він завжди був. У нього все, клавіші, музика. Ну, це концерти. Зараз я вам покажу ще. Я вам ще хочу показати «Маски шоу», новорічна програма в Києві.
Це «Маски шоу», новорічна програма.
Знімали це колектив «Маски шоу». Якщо ви
Так, так, так,
Пам-
пам'ятаєте, я з
пам'ятаємо.
Так, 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 звичайно.
ними тут працюю. О, це значить Таня Магар знімала, Хвойницький знову в мене тут.
А що саме Таня знімала? Можливо, ми маємо в архівах?
Вона, вона дуже багато знімала, ну дуже багато, дуже гарних таких пісень. Ті всі, що в мене на платівці, вони ж по пару раз знімали і всі, всі кліпи, всі.
Всі є, всі, всі є кліпи, да, були зроблені?
Музичний фільм.
Всі кліпи, і «Червоної рути», і «Пам'ятай сину», і, і, і причому там не один кліп, а різні, різні знімали режисери, і дуже, дуже цікаві. Я, я не знаю, треба просто пошукати десь.
Вони, напевно, на отаких широких рулонах.
А вони,
І ми
Так.
власне, таких були широкі.
зараз оцифровуємо. І це велике-велике щастя.
Дуже файно.
Після того, як ми відбулися на конкурсі артистів естради, він пройшов в червні вісімдесят шостого року, в квітні сталася Чорнобильська трагедія.
Угу.
Так.
О.
Грошові премії з конкурсу всі були перераховані в фонд помочі Чорнобилю.
Так, на...
Я от тут маю дуже цікаву фотографію.
Угу.
Ми з Марією їздили туди з концертом, з нашим колективом.
В вісімдесят шостому році.
У вісімдесят шостому році.
Да. А то всіх тоді посилали артистів?
На сто, на стовпі напис дуже, дуже характерний. Два роки ми працюємо плідно на львівському телебаченні, на київському телебаченні. І вісімдесят восьмий рік до нас звертається е, головний редактор київської музичної редакції Таня Міллер з проханням, чи можемо ми привезти в Київ і записати нову фонограму «Червоної рути». Вона знала, що ми співпрацюємо з Варумом, і, значить, була така пропозиція, чи, чи зможете ви зробити? Ми, безумовно, з Юрієм зв'язалися. Юрчик, зробимо? Він каже, давай зробимо.
Ну, ми ризикували, та, так, йшли на ва-банк, на риск.
Так, я сказав, я кажу, дівчата, бо була редактор і режисер, я кажу, дівчата, ви знаєте про «Червону руту», у Львові ми її не виконуємо. Вони кажуть, якщо ми до вас звернулися з цим проханням, це наші проблеми.
Ми приїжджаємо в Київ зі Львова, Юра Варум приїжджає, він тоді працював у Леонтьєва, і привозить найсучасніші фрагменти апаратури обладнання, якого нема в Києві.
Так, так, в той час.
В кінці пісні «Червона рута» звучить м- голосове ведення, співається «Червона рута», тиснеться на клавіші так званий гармонайзер. Він в той час був тільки у Стів Вандера. Це
Круто.
Так, круто, круто.
унікальні речі. І Леонтьєв собі його десь отримав.
Ну, придбав, та, придбав.
Так, так, придбав. Він же тоді був на, на підйомі, на високому. Юра привозить це обладнання, ми записуємо в будинок звукозапису. Це був в Україні найкрутіший студія запису. Олег Ступка, звукорежисер.
Так, так, так.
От. Ми вкладаємося в ту роботу і зробили її роботу.
Та я.
Записали звук. Дівчата кажуть, завтра зйомки.
Так, так.
Марія каже, я приїхав у спортивному костюмі. Записати звук нової версії «Червоної рути». Вони кажуть, завтра зйомки, Пирогова, Пирогова, здається.
Але я вам, дівчата, зараз розкажу, приносять мені костюм. Жовто-блакитний.
Вау!
Тип, значить, жовта майка і така, ну, тут, тут не видно, значить, і якась така синя ця.
Та, та, та.
Я кажу, дівчата, ну то ви мене вже взагалі, я кажу, мене вже до Львова не приймуть.
Так, так, так.
Не переживай, ми пускаємо по телебаченню з Києва, і, і вони зняли тут червону руту, ми приїжджаємо в Львівське об'єднання, а там же що, що, а що там буде, а як там, а ніхто не позвонить, нам нічого не скаже. І все.
вісімдесят восьмий рік виходить з Києва в ефір «Червона рута», і після того таке враження, що ніхто нічого не забороняв, і «Червона рута» почала звучати так, як звучить по сьогоднішній день.
Забороняв. Так, так. І я вам скажу, що от вроді би того ніхто не знає, вроді би отак от дивно, от як звучало, от «Червона рута», так, вона й до... зараз вона ще буде, Боже, звучати і звучати. Але от був такий період, що не можна було виконувати.
Будинок звукозапису в Києві.
Розумієте, я, я так згадую, думаю, бачиш, як, як все-таки Бог є на світі, раз, що ми погодилися, і я казала, я йшла і кажу, Льоня, ну я не знаю, слухай, чи, чи, чи вартує це?
Ну, які ви молодці, що ви погодились.
А потім, ну так, молоді, що нам?
Ну, епізод, епізод такий був, більше того, ви знаєте, Марія каже, що дуже багато нам гарних людей на, на, на нашому творчому шляху зустрічалося. Нам дуже повезло в цьому плані. Ми зустрічали завжди добрих, порядних і дуже гарних людей.
Так, так.
Згадайте про них.
Ну, це, це може бути окрема тема цілої програми.
Окремо.
Повірте, що
Так, вірю.
ну, тут просто не, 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 не до розпов... не до розповіді.
Ви знаєте, я вам скажу, я зараз от буквально згадаю, от Микола Мозговий, так? Тоже Царство Небесне.
Так. Прекрасний наш колега
Ви розумієте, то людина була, яка нам завжди допомагав, які, що, які питання би ми позвонили, Микола, та Марія, знаєте, так, Марія, Льоня, що ви так, давайте, та їдемо, та робимо, та все, що. То, то унікальна людина, розумієте, але я ж кажу, Бог не хоче поганих забирати, забирає дуже добрих людей.
Назарій Яремчук.
Назарій Яремчук, ми з ним дуже багато теж працювали на всіх, от тоді були, пам'ятаєте, ті е, новорічні Огоньки, що так, і от весь час там Сандулеса, от, і, ну, от став, от всі ті старі.
Це якраз.
Колись то я стою, приїжджає Сандулеса до нас в кооператив, і вона приїжджає. І запросили, слухай, ну, Боже, вона каже, Марія, слухай, ти ще як, а ти ще тут?
О, то це Сандулеса?
Це вона.
Це Сандулеса і барабанщик Пікардійської терції.
Покажи, покажи.
Барабанщик Пікардійської.
Вау.
Він тоді сто, е, працював в Смерічці.
В Смиріці працював, так.
Ви знаєте, ми зараз вам покажемо ще одну пісню вашу, яку знайшли у нас в архівах.
Це, власне, пісня, з якою я їхала на конкурс артистів естради.
Богдан Янівський.
Богдан Янівський, теж покійний, царство небесне, так. Це він мені тоді написав цю пісню на конкурс.
А вірші Петренка.
Так, так.
Так, так. Це фурор було на конкурсі, чесно кажучи, тому що там є елементи вокалу.
Боже, боже, коли це було? Ну, давай, дякую, Ірина. Дівчата мені настрій підняли.
Перепілочко мала, чом з гніздечка утекла, надійшли на лан женці, вогняні серпи в руці, надійшли на лан женці, вогняні серпи в руці.
Власне, це доробок нашого режисера Галини Яреми, програма «У мажорі і мінорі», а редактором була Любов Козак.
Я. Угу. Угу.
Так, так.
Так.
Так, так, так.
Я в продовження нашої розмови, бачите, я не спеціально взяв фотографії, ви, ви, ви їх не бачили зараз.
Ярема. Ні,
Ні, ні, ні, ні.
Так. Нам зустрічалися завжди дуже добрі, гарні люди на нашому творчому шляху і не тільки на творчому шляху.
А скочеля.
Одним словом, така ситуація складається, що люди добрі завжди тягнуться до добрих людей.
Компліменти, компліменти, не потрібні аргументи. Чуєм їх не раз в житті, без любові всі пусті. Компліменти, компліменти, компліменти. Хотів рибалкою ти стати, спіймати на тонке слівце. Для цього хоч міняй цитати, і в тінь ховай своє лице, і в тінь ховай своє лице. Компліменти, компліменти, не потрібні аргументи. Чуєм їх не раз в житті, без любові всі пусті. Компліменти, компліменти, не потрібні аргументи. Чуєм їх не раз в житті, Без любові всі пусті. Компліменти, компліменти, не потрібні аргументи. Чуєм їх не раз в житті. Без любові всі пусті.
Ви дивились програму «Архіватор».
Стиснення часу
З вами працювали ведучі Ірина Гайдамака.
та Леся Стецюк.
До побачення!
Зустрінемось!